Вітаю вас, друзі! Мене звати Андрій, я прес-секретар Центрального парку. І сьогодні запрошую вас на чергову прогулянку, в ході якої я покажу вам, як ми відновлюємо атракціони, наводимо лад там, де були обстріли рашистів. Американські гірки – це, мабуть, один з найулюбленіших, найпопулярніших атракціонів Центрального парку. На початку війни тут вибухнуло декілька ракет і уламками посікло буквально всю трасу та опори. Оці білі плямки, які ви бачите, це сліди уламків, які прошили метал наскрізь. Ви можете на власні очі побачити, як дісталося опорам гірок і скільки довелося виправляти нашим фахівцям. Наші техніки порадилися із виробниками атракціону і заварили всі дірки, а потім обробили та ошпатлювали. Наш галеон постраждав чи не найбільше. Тоді ракета влучила просто посеред атракціону. Дуже сильно посекло декорації, бачите, оці дірки – це якраз сліди від уламків, які потрощили просто наш форт. Потрощили електричне устаткування, повністю зруйнували весь човен, його прийшлося наново відновлювати. Опори заварені, їх зафарбують і все буде як треба. Ланцюговій каруселі «Індія» добряче досталося. Сюди влучили аж дві ракети. Уламки потрощили декорації. Бачите, наскільки дісталося нашим скульптурам, нашим орнаментам. Їх ще мають відновлювати, і наших декораторів попереду багато роботи. Зараз ви бачите, тут вже підготували фундамент для нової операторської. Вона буде дещо більша і ефектніше виглядатиме в загальному ансамблі цього атракціону. На самому атракціоні вже працюють наші техніки, вони відновили оці яскраві панелі, їх не було взагалі, тут був голий каркас, все зірвало вибухом. Відновили гідравліку, протягують зараз наново електричні мережі, перевіряють обладнання, двигуни, таке інше, аби атракціон працював як треба. Я показав вам лише маленьку частину того, що ми вже зробили і що зараз робимо. Роботи тривають і на атракціоні «Англія», і на човниках, і багато де ще. Пам'ятаєте цей ігровий комплекс? Лігво Білі Кіда – це, мабуть, найулюбленіший дитячий ігровий майданчик в парку. У квітні через вибух ракети ми втратили тут п'яту частину всього ігрового комплексу. Тож зараз маємо подумати, як відновити його.
Я хочу, щоб ви знали, ми кожного дня працюємо для того, щоб ви повернулися в гарний, доглянутий, яскравий парк, в якому не буде місця будь-якому відлунню війни. Віримо в краще, віримо в наших. До зустрічі, бережіть себе.